Продовжуємо психотерапевтичні етюди, і цього разу я вибрав ось цей банер, ось цей зміст про медичну сестру, звичайну медичну сестру Броні Вер, яка стала миттєво знаменитою після того, як вона опублікувала, ось там внизу сайт її зліва в нижньому куточку, опублікувала свої замітки і своє зібрання розмов з людьми глибоко похилого віку, які знаходились на грані життя і смерть, і які в процесі її роботи покидали цей світ. Люди, які підводили підсумок життя. Броні Вер працювала в хоспісі медичною сестрою, і в силу свого альтруїзму, доброти вона розмовляла з ними. Вона говорила з ними про життя і розпитувала їх, і ставила кілька запитань про їхнє життя. От про що вони жаліють, про що вони шкодують в кінці свого життя, що вони зробили по-іншому, якби почали жити життя спочатку. І от вона собі записувала, а потім все це виклала на своєму сайті, і цей сайт набрав мільйони переглядів, тому що він зацепив дуже концептуальні речі і дуже глибокі речі нашого життя. Власне, тому я і вибрав цю тему етюдом номер два, психотерапевтичним етюдом, з яким я звертаюся до своїх пацієнтів, до тих, з ким я працюю. От задумайтесь те, що назбирала Броні Вер і опублікувала. Я як попробував з цього сайту виділити основні думки тих людей, які в кінці життя говорили: «Я шкодую». Про що ж вони шкодували? Буквально цитати. «Я хотів би прожити своє життя так, як я хотів, а не так, як хотіли інші». Наприклад, в першу чергу, що з мене хотіли зробити мої батьки, вибрати яку професію, на кому одружити, на кому женити, що мені робити, що мені не робити, прожити не своє життя. Вони шкодували, що не жили своє життя і могли, і треба було його відстояти, змінити, добитися того, чого вони хочуть, ніж потім прожити пісне, прісне, незадоволенням і подумати, це було не моє життя. Ще один важливий пункт, про який зауважила Броні Вер, це не потрібно було так багато працювати. Мені подобається ця ідея. Люди шкодували, що надто багато вкладали ресурсів особистого життя в важку працю, з якої вони не отримували те, що вони хотіли. Проблема не в матеріальності. Проблема в убитому часі, де гроші не могли підмінити те, що не було часу ні на сім'ю, ні на дітей, ні на друзів. І потім про це шкодували.
Ще про що говорили ці люди глибоко похилого віку в кінці життя. Мені потрібно було бути більш сміливим і відкрито говорити про свої почуття. З одного разу я можу запитати, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, про це говорили більше чоловіки чи жінки? Однозначна відповідь – чоловіки. Це вони мужньо мовчать на тему любові до своєї дружини після тридцяти, сорока, п'ятдесяти років проживання сумісно. І так все зрозуміло, ми ж разом. І забувають, що правильні слова спонукають людину до життя. Не просто піднімають її настрій, а просто спонукають до життя, розуміючи, що ти комусь потрібний і тебе хтось кохає. Тому встигайте говорити хороші слова тим, хто поряд з вами. За мовчанням вони не вгадуються, їх потрібно все-таки інколи промовляти. Ще про що говорили ці люди? Мені потрібно було бути більше спілкуватися з друзями. Воно перекликається з тим менше працювати. Направду так, у всіх забиті телефони адресами, телефонами друзів, до яких немає часу ні дозвонитися, ні поспілкуватися, і вони лежать тисячами в архіві, і потім зникають, і тільки випадково ти взнаєш на зустрічах своїх однокласників чи знайомих, оп, його вже нема. Пізно щось говорити з ним, пізно щось домовитися, пізно щось згадати, пізно подарувати один одному емоції. Тому те, що вони шкодували, що разом були з друзями, стає абсолютно зрозумілим, про що вони говорять. І останнє, яке я спеціально виділив ключовим словом, навіть змінив колір, але для мене воно дуже таке концептуально. От я хотів би, щоб ви задумалися над, саме над цим словом. Про що жалкували люди в кінці свого життя? Потрібно було дозволити собі бути більш щасливим. Я риторично ставлю запитання. Значить, ці люди шкодували, що не дозволяли собі бути щасливим. А тепер подумайте про себе. Щасти.